Я завжди кохатиму тебе. Марта сиділа на кухні з чашкою кави, дивлячись у вікно на весняний дощ, що тихо падав на асфальтовану доріжку перед будинком. Вона думала про минуле, про ті роки, коли серце билося частіше від одного лише погляду. Їй було всього двадцять вісім, але іноді вона почувалася на всі сорок. Втому від спогадів важко приховати навіть під молодою шкірою. Її чоловік Артем прийшов додому пізно ввечері. Як завжди, втомлений, мовчазний, з телефоном у руці. Колись він дивився на Марту так, ніби бачив усе життя в її очах. Тепер же лишень мимохідний погляд і формальне, як пройшов день. Нормально, відповіла вона, не відводячи погляду від вікна. У Софійки знову температура. Я цілий день з нею вдома. Ага, буркнув Артем, уже вступившись у свій смартфон. Колись вони мріяли разом про подорожі, дітей, власний будинок з садом. Частково мрії збулись. У них була донька, і будинок, і стабільність, але між ними з'явився простір. Холодний і мовчазний. Спочатку були суперечки, потім просто мовчання. Одного дня Марта помітила, що Артем ховає телефон, коли отримує якесь повідомлення. Він став пізно повертатися додому, вигадувати причини, залишатися на роботі. Вона не питала, не тому, що довіряла, а тому, що боялася відповіді. Та правда завжди знаходить свій шлях. Якось увечері, коли Артем заснув на дивані, Марта взяла його телефон. Повідомлення були без пароля. Вона читала їх ніби у вісні. Її серце стукало глухо і сумно. Повідомлення було таке: Сумую за тобою, коханий. Коли знову побачимось, твоя Оля. У грудях стало порожньо. Її тіло фізично відчувало біль зради. Це не було припущенням, це була гола правда, закарбована чорними літерами на екрані. Вона не плакала, а просто встала, вкрила Софійку ковдрою і вийшла на балкон. Холод обійняв її мовчки. Наступного дня Марта не сказала нічого. Просто почала збирати себе докупи. Змінила зачіску, повернулася до малювання, свого давнього захоплення. Повернулась до життя, ніби вирішила вийти з коми. Артем це помітив. Ти якась інша останнім часом, сказав він одного ранку. Ти щось задумала? Ні, просто згадала, ким була до того, як стала тінню в цьому домі. Що ти маєш на увазі? Те, що я пам'ятаю, як колись сміялась щиро, а не через увічливість. І що не хочу, аби наша донька виросла, думаючи, що любов – це коли мама мовчить, а тато зраджує. Він мовчав. Його обличчя стало напруженим, потім винуватим. Але Марта вже не хотіла його сліз. Вона хотіла справедливості, не помсти. Через два тижні вона подала на розлучення. Артем не боявся. Він навіть не боровся. Він здавався розгубленим, але не просив її залишатися. Можливо, вже був щасливий з тією іншою. Можливо, просто втомився боротись. Їхній шлюб зруйнувався не за одну ніч. Тріщини з'являлися роками, поки одного дня все не обвалилось. Після розлучення Марта з Софією переїхала в невеличку квартиру біля річки. Вона почала брати замовлення на ілюстрації, відвідала курси з графічного дизайну і згодом почала заробляти достатньо, щоб забезпечити себе і доньку. Минув рік. Одного дня, коли вона поверталась із Софією з парку, її зупинив знайомий голос.
Марто. Вона обернулась. Перед нею стояв Денис. Колись він був її одногрупником, а потім першим коханням. Їхні шляхи розійшлись ще після університету. Він поїхав працювати за кордон, вона залишалася у місті. «Ти майже не змінилася», – усміхнувся він. «Хіба що стала справжньою жінкою?» «А ти», – відповіла вона, – «досі пам'ятаєш, як мене звати?» «Пам'ятаю. Більше, ніж хотілося б. Пам'ятаю наші нічні прогулянки, твої не дуже смішні жарти і те, як ти малювала кавою замість фарби. Я зберіг одну з твоїх листівок». Вони розговорились, обмінялись номерами і почали бачитися. Не було драми, не було жаги повернути щось з минулого. Усе було новим, теплим, повільним та обережним. Денис був уважним, не тиснув, нічого не вимагав, він просто був поруч. Софія одразу потягнулася до нього. Він умів слухати дітей, не вдаючи інтерес, а справді цікавлячись, як справи. Минуло ще кілька місяців, і Марта відчула, її серце більше не болить, коли вона згадує про Артема. Залишився шрам, але не рана. Вона більше не була жертвою. Вона була собою, сильною, спокійною і просто живою. Одного вечора Денис, сидячи з нею на терасі біля річки, сказав: «Знаєш, я завжди думав, що ти будеш щаслива. Просто не уявляв, що можу бути частиною цього щастя. А я думала, що більше ніколи не зможу кохати. Але з тобою все інакше, без страху». Він усміхнувся і взяв її за руку. Я не обіцяю, що завжди буде легко, але я точно буду поруч. Її очі затуманились, але цього разу вже від радості.
Минуле навчає, а серце навіть розбите здатне відновитись, якщо дати йому шанс. І кохання справжнє, тихе, глибоке, приходить тоді, коли ти вже не шукаєш його, а просто живеш. Живеш по-справжньому. Друзі, це канал життєвих історій, де кожна історія з життя – це щось неймовірне. Тому, якщо ви любите історії життя людей, сімейні історії, драми, романтику, підписуйтеся на канал і зустрінемося вже з вами у наступній цікавій історії. На все добре!